Усім доброго і мирного часу. У мене знову експеримент і знову питання, скільки просвітить літієвий акумулятор на одному світлодіоді. Ну, скільки світять дві батарейки на такому світлодіоді, ми вже більш-менш орієнтуємося. Тепер треба перевірити, скільки ж пропрацюють оці акумулятори в таких же умовах. І так, які акумулятори я підібрав, ось один з найкращих. Panasonic ємкістю три тисячі чотириста міліампер. Купував ще зимою, стояв тільки в ліхтарику, ось не битий, не паяний, не крашений. Е, заплатив зимою три, триста двадцять гривень. Зараз можна таких вже три було би купити. До сих пір жаба давить. Ну ось, один з найкращих, три тисячі чотириста міліампер. Так, слідуючий Samsung дві тисячі дев'ятсот міліампер. Цей вже, видно, був з розбірки. Ну, але також свіжий. Ще один з ліхтарика ємкістю тисяча двісті. Якийсь нонейм тисяча двісті, але вагу має. І ось ті, що йдуть у китайських ліхтариках, зазвичай ємкість, бачимо, яка вісім тисяч вісімсот. Ну, фірма якась X-Balok чи що. Ну, легенький. Зараз кину на вагу, зважим. Так, ось цей з одноразки, він також має тисячу двісті міліампер. Так, фокусуємося. І як тут видно, двадцять два, два, двадцять другий рік, я так розумію. тисяча двісті міліампер по, е, ємкості, так як ось цей фіолетовий, але наскільки розмір інший, сюди би влізло півтори таких синіх. Так, слідуючий також з одноразки тисяча сто і як бачимо дату двадцять друге нуль восьме двадцять п'яте. Слідуючий з одноразки дев'ятсот міліампер. Також бачимо двадцять другий рік. І ось найменший п'ятсот п'ятдесят міліампер. Самий тоненький, самий легенький, попробуємо і його. Зважу акумулятори. Вага кухонна, не ювелірна, тому може бути похибка. Ну, але більш-менш зорієнтуємося. Так, Panasonic сорок сім грам. Samsung сорок шість грам. Це фіолетовий на тисячу двісті міліампер тридцять шість грам. І цей, е, X-Balok на вісім тисяч вісімсот міліампер важить двадцять, двадцять чотири грами. Так що нормальний акумулятор має важити не менше сорока п'яти грам. Так, далі. Е, з одноразок той, той, що на тисячу двісті, важить двадцять два. Той, що на тисячу сто, важить сімнадцять. Той, що на дев'ятсот, важить шістнадцять. І п'ятсот п'ятдесят міліампер важить дванадцять грам. Ще раз покажу, які акумулятори беруть участь.
Усім поставлю однакові світлодіоди, білі трьохвольтові. Також усім поставлю резистор опір сто Ом, щоб всі були в однакових умовах. Усі акумулятори заряджені до чотири і два вольта, заряджалися цілу ніч, ще дав цілу добу їм відпочити. І ось зараз буду припаювати світодіод і резистор. І ще акумулятор з резистором на сто Ом буде споживати зі цього світодіода всього-навсього чотирнадцять міліампер. В той же час, коли дві батарейки під'єднані напряму до світодіода, то вони споживають аж тридцять міліампер, а навіть тридцять один. Якщо з резистором таким самим на сто Ом, то споживалося б чотири і чотири міліампера. Тобто акумулятори знаходяться в кращих умовах. Так, щоб не вбити акумулятор повністю, ось тестую світодіод, резистор на сто Ом і зараз чотири і два вольта, так як буде працювати на повністю зарядженому акумуляторі. І коли буде падати, наприклад, три і сім, це номінальний його режим цього акумулятора, чуть-чуть слабше, але досить яскраво світить. І повністю погасне, це буде два і три вольта. Нам не, не потрібно розрядити менше, ніж два і п'ять. Це ось так. Ось два і п'ять, два і чотири і два і три він повністю гасне. Ну, не треба допускати, щоб два і три, ось два і п'ять, це буде його вже кінцевий результат. Чуть-чуть тако жавріє. Покажу, як я підготовив ці акумулятори. Все дуже просто. До мінуса підпаяв один кінець резистора, тут до плюса один кінець світодіоду. Тут поки розімкнуті контакти. Працюють, якщо замкнути. Ось всі перепробував, всі працюють. Тут мені не хватило резистора на сто Ом, взяв два по п'ятдесят, також вони всі працюють. Тут я взяв один на сімдесят, другий на тридцять, разом сто, також все працює. Під час пайки стикнувся з проблемою. Ось Panasonic ні, ніяк не хотів паятися, ні зверху, ні знизу, ні каніфоль, ні флюс не брали. Зачистив все до чистого металу ніяк, тільки ортофосфорна кислота. Тоді все нормально припаялось. З цими проблем не було, з цими взагалі все просто. Так, закінчив якраз спаювати. Так, підписав кожен, щоб не путатись. три тисячі чотириста ємкість, два тисячі дев'ятсот, тисяча двісті. Це я ось поставив знак питання, бо вісім тисяч вісімсот це зрозуміло, що неправда. тисяча двісті, тисяча сто, дев'ятсот, п'ятсот п'ятдесят. І так, година у нас вісімнадцять нуль нуль, неділя, сімнадцяте вересня. Так, на годиннику рівно шоста.
Експеримент почався. Думав, куди це поставити ці свічки, щоб даремно не світили. І ось в туалеті їм саме місце. Хтось зайде, якщо мене не буде, будуть контролювати. Хоч не хоче, в туалет зайдуть. Так, перевірив, світодіоди не гріються, холодні, резистори також. Все нормально працює, світять яскраво. Поки все добре. Ось так освічують ті свічки туалет. Он, все видно, все класно. Як в стелю б'ють, двері ось закриті, все класно видно. І так, пройшла перша доба. Сьогодні у нас так, вісімнадцяте нуль три, понеділок, вісімнадцяте нуль дев'ятого. Світиться все без змін, все гарно яскраво. Можна бачити зверху. Так, поміряв ось на цьому на п'ятсот п'ятдесят міліампер з чотири і два вольт просіло до три і дев'ять. На самому потужному Panasonic, е, просіло до чотири і один. Було чотири і два, стало чотири і один. Ну, результати поки тішать. Їдемо далі. І так, пройшла друга доба і вже є результати. А результати ось такі. Видно, що цей Ікс-балок на вісім тисяч вісімсот міліампер вже просів. Навіть ось ось ця маленька на п'ятсот п'ятдесят міліампер яскравіше світить, ніж <laughs> цей Ікс-балок. Тобто там навіть п'ятсот немає, я так розумію. Ну, ось такі акумулятори, так що робіть висновки і не купляйте ось таке. Так, поміряємо, скільки ж той Ікс-балок зараз має. Це дві сутки пройшло. Дві доби. Так. два, ну, два і сім, два і шість. І вже так тьмяно світить. І тепер Panasonic чотири нуль вісімдесят два. Так, і ось малесенький цей на п'ятсот п'ятдесят міліампер. Так, табло. І він три і сім. Пройшло три з половиною доби і бачимо, що цей Ікс-балок, он ледь-ледь жавріє, вже на стадії затухання. Також просів ось цей на п'ятсот п'ятдесят міліампер, але все ж яскравіше світить, ніж, ніж цей Ікс-балок. І так, бачимо, що цих акумуляторів на п'ятсот міліампер хватає на три доби, щоб яскраво світило, більш-менш. Три з половиною це вже все, це вже край. Так, ось видно, від'єднав резистор. Тепер поміряємо, що ж там залишилося у нього. два і шість вольта. Так, а на цьому маленькому п'ятсот п'ятдесят міліампер залишилося два, два і шість. І так пройшло шість діб, тобто сто сорок чотири години. Дивимося, вісімнадцять нуль три, двадцять третє вересня, субота. І ось результат. Акумулятор на тисячу сто майже розрядився. Я так думаю, там десь два з половиною вольта залишилося. А ось що цікаво, на дев'ятсот працює ще красиво, ще гарно світить. Може, від акумулятора залежить. Всі були заряджені одинаково на чотири і два вольта. Так, дивимося ще на ці. Тут така сама ситуація, де на тисячу двісті ось тако вже тьмяно світить. Ну, тут, напевно, вже два і шість, два і сім вольта. Ці Panasonic і Samsung ще досить яскраво світять. Ну, ось як зверху видно, різниця суттєва. Ну що, поміряємо, скільки залишилось у цьому акумуляторі на тисячу сто міліампер. Я так дивився по світодіоду, то наче два з половиною. А ну чи не вгадав? <laughs> Навіть до сотих. два з половиною. Так, а це, напевно, трошки більше буде мати. Думаю, два і шість. А ну. два і шість. І ось шість діб витримали тисячу двісті і тисячу сто. І так пройшла дев'ята доба. Як бачимо, ці два акумулятора, що зліва формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, світяться далі яскраво, гарно так освічують. А ось ці вже на стадії затухання. І ось цей зелененький на дев'ятсот міліампер, молодець, тримається на рівні, що тисячу двісті. Ну, пережив ще ті всі решта. Так, якщо взяти порівняти ось тако, то здається, що взагалі не світиться. Ну, ближче. Ось такий маленький зайчик, що навіть не видно. Ну, пора їх вимикати, щоб не вбити зовсім. І так, поміряємо, скільки залишилося. Ось цьому зелененькому на дев'ятсот міліампер залишилося два п'ятсот дев'яносто шість. Ну, два і шість рахуємо. Пора вимикати. Так, цей на тисячу двісті синій і лишилося два і шість. І так, пройшла п'ятнадцята доба, півмісяця, і замітно просів ось Samsung на дві тисячі дев'ятсот. Півмісяця. Так, ось якщо порівняти, видно, наскільки він вже згас. Ну, замітно. Ну, судячи по яскравості світодіода, десь два і шість два і сім вольта залишилося. І так, беремо, поміряємо, що в ньому залишилося.
І так, два вольта шістсот п'ятдесят п'ять. Пора його вимикати. Залишився в строю ось один Panasonic. Цікаво, яка буде різниця між тим Samsung і цим Panasonic. Чи суттєва, чи не дуже. Ну, подивимося, час покаже. І так, пройшла вісімнадцята доба і бачимо, що і тут згасає світодіод. Найкращий акумулятор Panasonic три тисячі чотириста міліампер протримався вісімнадцять діб. Судячи по світодіоду, залишилось десь два і сім — два і вісім вольта. Неохота його розряджати до самого кінця, щоб не вбити. Так, дивимося дату. Сьогодні п'яте жовтня, двадцять двадцять шість часу. І так, дивимося, що залишилось в цьому акумуляторі. І так, два і сім, як я казав. вісімнадцять діб. Так, ще раз зарядив ось цей акумулятор на п'ятсот п'ятдесят міліампер. Ті самі резистори на тридцять і сімдесят ом, разом виходить сто ом. Той самий світодіод. Вчора зарядив, ніч пролежав і зараз показує. Так, вмикнем. чотири і три. Ну, непогано. Так, для чого це роблю? Це хочу випробувати в екстремальних умовах. Кинути в морозильну камеру, де мінус двадцять чотири, і от скільки часу він пропрацює. Так, ризикую холодильником, морозильною камерою, можу попасти на новий холодильник, попасти на звіздюліну від жінки, а головне залишити сім'ю без харчів. Тому стараюся зменшити ризики. Взяв ось таку фарфорову чашу, раптом щось станеться, то хоча б в тій чаші. Е, ось примотав термопару, показує двадцять один градус. Ну, знаємо, що від морозу рідини розширюються, раптом там щось розшириться, не дай Бог загориться, то взяв найменший акумулятор і попробуємо, що з цього вийде. З Samsung і Panasonic ризикувати не буду, вони ще й самому потрібні, дорогі, йоли-пали. І так, година, ну рахуємо, що пів дванадцятої. Так, сьогодні п'яте десяте, а ось експеримент з батарейками почався двадцять дев'ятого десятого. Скоро буде вже рік. Так, ось повісив, е, тестер, де пригодився якраз магніт на ньому. Так, термопара пішла в морозильну камеру. Ось світиться світодіод. Так, ось ті батарейки досі світяться, ось вони закутані, а ось ті, що Не закутані. О, примерзли навіть. Хе, прикольно. Як бачимо, світяться. Так, а де тут в льоді також он світиться. Тобто ці вже батарейки рік світяться в морозильній камері при мінус двадцять чотири. І зараз потестуємо, скільки просвітить ось оцей. Так, закриваю морозилку і подивимося. Так, вже температура почала знижуватися, вже шістнадцять. Ну, буду слідкувати. Раптом буде збільшуватись температура, то, думаю, встигну відкрити морозилку і витягнути. І так пройшло рівно чотири доби. Ну, це я не сижу постійно на годинник дивлюсь, це я собі будильники наставляю. Так, і зараз у нас мінус двадцять чотири, як я і казав. І вже просів цей світодіод на цьому акумуляторі. Термопару зняв, бо мені вона була потрібна. Положив збоку. Ось світиться порівняно так, як і ось ці, які вже рік просвітили. І так, які можна зробити висновки, що мороз не такий страшний для акумуляторів, як його малюють. Пропрацював в морозильній камері при мінус двадцять чотири чотири доби. Де, при тому, що в нормальних умовах пропрацював три з половиною доби. Так що ось такі цікаві результати, щоб більш-менш орієнтувалися. Для себе також відкрив дещо нове і цікаве. І експеримент не пройшов даремно. Зараз осінь, почалися дощі, а я по привичці одягнув літні кросівки і пішов в магазин. І результат – мокрі кросівки, мокрі ноги. І добре, що у мене є ось така сушарка. Вже показував, як її робив, може хтось не бачив, хтось забув. Ось така примітивна, але надійна. Це вже два роки працює, навіть лампочку не міняв. Ну, складається з вентилятора найдешевшого, патрон з лампочкою розжарювання на сто ват. Ну, тут я ще поставив, ось видно, ультрафіолетову лампу, щоб цей забирати запах е, зі взуття, якщо він є, звичайно. Включаю на хвилин п'ять і цього досить. Ну, чути такий запах озону. Ну, озон. Озон, озон я не нюхав, запах хлорки. От коли почуєте запах хлорки, значить досить можна виключати, вимикати. Ось працює проста, надійна. Е, хто не бачив, як я робив, є відео там в двох частинах. Е, сушив і шкіряне взуття, все класно, не пересушується.
Тепле повітря проходить тут на дві пари. Ну, якщо одна сушиться, то заглушки ставлю, а якщо дві пари, то заглушки відкрив і працює. Ось там видно вже скільки порохів назбиралося. Ну, ясно, втягує повітря, десь і порохи мають діватися. Але от зараз чути тепле повітря йде, таке в міру тепле. Сушить швидко, не пересушує. Ну, от така проста, надійна штука. Були в мене ті куповані сушарки, ну, до самої дупи, чесно кажучи. А оцей варіант самий класний. Це я показую не для того, щоб назбирати там кількість тих переглядів, лайків чи ще будь-чого. Просто класна штука. Надійна. Надійна, служить, працює. Ну, сушить чудово. Які ще питання? Із недоліків, ну, може, місце трохи займає. Ну так, треба чимось жертвувати. А, ну ще трохи шумить. Шумить, ну це у ванні, я для цього двері закриваю. Зараз ось почуємо. Все, не чути. Кого зацікавило, як вона зроблена, як я то все робив, ось це відео, це перша частина два роки тому. А це друга частина, де я вже вставляв ультрафіолетову лампу, ну там покращив дещо. Ну, все там розказано, показано детально. Так що тримайте ноги в теплі, а голову, а голову розумну.